Офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України. У фокусі нашої розмови оперативна ситуація на харківському відтинку. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго вечора, студія. Слава Україні.
Героям слава! І одразу прошу наших глядачів долучитися до збору бригади «Рубіж». Потрібні реби, і всі ми знаємо, чим їх більше, тим краще. Вони зберігають життя нашим військовим, глушать ворожі безпілотники і не дають цілити по наших позиціях. Тож допоможемо нацгвардійцям донатами. Переказати гроші ви можете за реквізитами, які зараз бачите на своїх екранах, або за цим QR-кодом. Пане Володимире, будь ласка, розкажіть детальніше про цей збір, наскільки взагалі ворожих безпілотники дошкуляють нашим оборонцям?
Сьогодні розмовляю з нашими хлопцями з роти вогневої підтримки, наприклад, які хоча і розташовуються за позиціями піхоти з доволі потужними вогневими засобами, проте засилля FPV-дронів, зокрема, воно настільки величезне, просто, ну, навіть не знаю, коли ще таке було. Є там деякі підрозділи спеціалізовані в Російській Федерації, там з Москви, з Пітера, які працюють на лінії бойового зіткнення. Якраз зараз з цим підрозділом стикнулися наші хлопці, і вони не жаліють дронів абсолютно. Тобто там по 30-40 може на одну позицію прилітати. Це просто неймовірно величезна кількість. Зараз ми говоримо, там позиція, там декілька чоловік, наприклад, знаходиться, і от по ним там 30-40 дронів прилітає. Завдяки ребам, які були у хлопцям, вийшло заглушити більшість дронів, які летіло, слава Богу. Проте росіяни також дуже аналізують такі речі, і якщо вони бачать, що їхні дрони глушаться, вони просто змінюють частоту, на іншій частоті вже летять. Звичайно, наші реб-фахівці так само змінюють частоту на репах. Тобто така війна технологічна вже абсолютно, війна дронів і ребів, де кожна сторона вона старається перехитрити якось, переосилити іншу в цих засобах.
Пане Володимире, а ці безпілотники, які ворог постійно пускає по позиціях наших захисників, це FPV-дрони чи бомбери?
Ну, це, як правило, також вони часто дуже використовують скиди з Мавіка або з різних типів схожих дронів, які вони там можуть замовити на Аліекспресі, наприклад. Тобто там не Мавіком єдиним вони живуть. Бомбери вони також використовують, але рідше, так як бомбер – це все ж таки більше наша така стратегія, яка дозволяє значною мірою компенсувати нестачу боєприпасів на артилерійські гармати. У них такої нестачі немає, тобто в них бомбери використовувати великої потреби немає. Зате у них є дуже добре налагоджене виробництво FPV-дронів, які вони отримують там на складах в дуже великих кількостях, і відповідно І, відповідно, вони їх можуть застосовувати також в величезних кількостях. Тобто це в основному FPV-дрони і так само скиди з мавіків та такого ж самого типу БПЛА.
Просимо всіх глядачів зараз доєднатися до збору для бригади «Рубіж» на системи РЕБ, тому що, от як сказав зараз пан Володимир, 30-40 безпілотників за день прилітає по позиціях наших оборонців. Це просто шалена кількість, і від цього треба берегти наших захисників. Будь ласка, допомагайте, донатьте, наближаємо разом перемогу з нашими захисниками. Пане Володимире, поки люди донатять, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашому відтинку фронті.
Ситуація на нашому відтинку фронту є доволі напруженою, так як, незважаючи на те, що противник за останні декілька місяців жодних оперативних успіхів на напрямку не досяг, проте це не означає, що він припиняє спроби їх все-таки досягти. І хотілося б зазначити, що якщо вони не можуть досягти успіхів там силами піхоти, наприклад, вони стараються це компенсувати тими типами озброєння, які вони мають в великій кількості, в яких немає дефіциту, які можуть наносити велике вогневе ураження. Це починаючи з так само FPV-дронів, продовжуючи мінометами, зенітно-ракетними комплексами, авіацією, зокрема авіацію вони дуже часто використовують і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, якщо ми говоримо зараз про такі великі масовані піхотні штурми з залученням бронетехніки, це дуже рідке явище, якщо не рахувати, звичайно, населений пункт Вовчанськ, де таке відбувається практично кожного дня. Проте стратегія закидувати наші позиції FPV-дронами та всіма можливими калібрами, які є на озброєнні російської армії, це доволі таке поширене явище і дуже неприємно.
Пане Володимире, як нас чути?
Чути добре.
Мені здалося, що обірвався зв'язок. Пане Володимире, от власне показали наші режисери зараз Вовчанськ. Ворог не полишає спроб зайти в місто чи ні?
Абсолютно не Я думаю, там є якась або наказ дуже важливий, або якась політична мета у них взяти цей населений пункт. Не знаю, навіщо вони це, ну не знаю, що їм це дасть, тому що кожен раз, коли вони захоплюють якийсь населений пункт, якщо до цього озвучувалася мета там про його освобождення, вони люблять показувати красиву картинку, як там якісь там в лапках місцеві мешканці там дякують російським військовослужбовцям за те, що вони їх звільнили. Проте, якщо показали Вовчанськ, то глядачі могли помітити, що місто зруйноване повністю. Я навіть більше скажу, воно зруйноване повністю вже не один місяць. Навіть коли російська армія туди зайшла в 2022 році, то місто було в набагато кращому стані, ніж вони у травні місяці, коли повторили спробу просунутися по Харківській області, вони Знищили його практично за тиждень. І незважаючи на це, російська армія, ну, на харківському напрямку, відтинку фронту, це, напевно, населений пункт, який вони хочуть взяти найбільше. Найбільше вони виділяють на це ресурсів, як піхоти, так і важкої броньованої техніки. Відповідно, також обстріли, наприклад, кабами або іншими авіаційними боєприпасами, як там, наприклад, некеровані авіаційні ракети, які вони останнім часом почали масово використовувати. Це все стосується якраз таки населеного пункту Вовчанськ.
Пане Володимире, ви нещодавно повідомляли, що кадирівці були помічені на харківському напрямку. Які функції взагалі вони виконують на фронті? Можете нам сказати?
Ну, це в залежності, де вони знаходяться. Якщо ми говоримо там про більш ранній період, дійсно вони приймали участь в бойових діях. Наші військовослужбовці неодноразово з ними стикалися. Ну, це якщо ми вже так говоримо про 22-й рік, і, до речі, відзначали дуже високий рівень їхньої підготовки, проте станом на зараз вони більше виконують роль, скоріш за все, заградотрядів, так як варто зазначити, що рівень військ піхоти Російської Федерації на Харківському напрямку, він є доволі низьким, так як бригади, з якими ми зіткнулися в травні місяці, вони вже майже повністю стерті. І для того, щоб не заводити нові бригади, бо, очевидно, в Росії такої можливості немає, вони стараються поповняти старі за рахунок мобілізованих, які, ну, я думаю, дуже маленький курс базової підготовки пройшли. Звичайно, вони спокусилися на великі гроші, які пропонує Російська Федерація при підписанні контракту, вступу до своєї армії. Проте дуже швидко вони зрозуміли, що об'єктивна реальність, вона не є такою веселою, як їм говорили. І декілька, ну там місяць-два тому ми почали помічати дуже великий рівень СЗЧ, відмов виконувати бойове завдання військовослужбовцями Російської Федерації. І я думаю, що кадирівці туди прибули якраз таки з цією метою. Так як кадирівців, напевно, росіяни бояться, ну, не знаю, кого вони більше бояться, і вони от виконують таку роль, чинять психологічний тиск на військовослужбовців Російської Федерації, щоб вони нікуди там не повтікали зі своїх позицій.
Пане Володимире, у нас залишається буквально хвилина. А щодо військових з КНДР, чи є ймовірність, що ворог перекине їх на харківський напрямок? Як ви вважаєте?
Ну, особисто моя думка, ці війська, вони все-таки будуть застосовуватися на території Російської Федерації, так як наступ успішний український в Курську область, він показав, що от сама територія внутрішня РФ, вона захищена настільки слабо, що навіть не дуже багаточисельний підрозділ, проте добре оснащений, може зробити такий непоганий марш-кидок вглиб їх території. І для того, щоб якось звільнити свої власні підрозділи, які воюють в Україні, для того, щоб мати можливість далі їх поповнювати на територію України, вони будуть задіювати війська КНДР як внутрішні війська на своїй території. Ну, це, скажімо так, для них з найменшими наслідками це може спрацювати, бо якщо вони будуть задіювати цих військових на території України, то, ну, як мінімум, це міжнародний скандал, як би смішно це не звучало, проте я сподіваюся, що реакція закордонних партнерів на таке буде відповідною.
Пане Володимире, кажу вам і нашим глядачам, що вдалося за період, поки ми з вами розмовляли, зібрати понад 70 тисяч гривень. Дякую абсолютно кожному, хто долучився до цього збору. Хто ще хоче долучитися, можете подивитися цю розмову на нашому Ютубі через QR-код або за реквізитами зайти, задонатити, допомогти бійцям бригади «Рубіж» придбати, зібрати і придбати РЕБ-системи для того, щоб захистити наших військових, для того, щоб вони могли ефективніше діяти і відчували захист. Не тільки щоб ми відчували захист, але й військові, щоб наші теж відчували захист. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України.